Зустрічайте, залітає на канал такий раритет Volkswagen Passat B три тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року автомобіль. Автівка повністю вся обслужена. Вкинено в машину тисячу триста доларів. Машина з один і дев'ять дизельним перевіреним надійним двигуном, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. В автомобілі п'ятиступочка, нічого не поломано по автомобілі, салончик на такі роки в ідеальному стані. Ось дивіться, все гарненько закривається. Кого зацікавить такий варіант, номер телефону прикріплюю, продавця ім'я Андрій. Ціна даного автомобіля три тисячі чотириста доларів, це на віддачу ціна даного автомобіля. Можливо, кого зацікавить такий Passat. Даний варіант працює як часики, повністю все обслужено, адекватний автомобіль. Машина має пару підфарбувань, а так все ще в рідній фарбі. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео.